Переходимо до першого та єдиного питання порядку денного – проведення співбесід з кандидатами на посаду члена В Р П від З'їзду суддів України. Прошу запросити кандидата. Розпочинаємо проведення співбесіди з Бурлаковим Сергієм Юрійовичем. Прошу запросити кандидата на посаду члена Вищої ради правосуддя Бурлакова. Сергій Юрійович, чи чуєте нас, чи бачите?
Доброго ранку, чую, бачу.
Доброго ранку. Бачите нас, чуєте? Ми вас щось не бачите, да? Чи то ви, ви удалили закріплено? О. О. Прошу перекладач протестувати, чи чує кандидат переклад.
Доброго ранку, говорить перекладач. Ви мене зараз чуєте?
Доброго ранку, чую гарно.
Таким чином, Етична рада розпочинає проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена Вищої ради правосуддя Бурлаковим Сергієм Юрійовичем. Пане Володимир, про, е, е, для обговорення, голосування та прийняття рішення Етичної ради щодо проведення співбесід без трансляції співбесід, прошу зупинити трансляцію засідання.
Трансляція призупинена.
Сергій Юрійович, ваша позиція щодо проведення співбесіди без чи з трансляцією?
Без трансляції.
Прошу перевести кандидата в кімнату очікування. Етична рада залишається для прийняття рішення.
В залі очікування.
Прошу відновити трансляцію.
Повернення до трансляції через три, два, один.
Етична рада прийняла рішення в зв'язку з режимом воєнного стану в Україні з метою забезпечення безпеки осіб, які беруть участь в оцінюванні інших осіб, інформація щодо яких може бути поширена під час співбесіди, а також членів Етичної ради, з метою забезпечення захисту інформації та безпеки інтересів держави, Етична рада прийняла рішення зупинити трансляцію засідання. Таке рішення мотивоване дією режиму воєнного стану в Україні. Етична рада інформує, що одразу після завершення дії режиму воєнного стану в Україні повний запис усіх проведених за цей час співбесід з кандидатами на посаду члена Вищої ради правосуддя буде оприлюднений.
Рада дотримується у своїй діяльності принципів відкритості та прозорості своєї роботи. Однак під час воєнного стану вважає своїм обов'язком не ставити під загрозу життя і здоров'я людей, а також інтереси держави та не розголошувати інформацію, що може бути використана російським агресором для завдання шкоди таким правам та інтересам. Прошу зупинити трансляцію засідання.
Трансляція призупинена.
Етична рада продовжує проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена Вищої ради правосуддя Бурлаковим Сергієм Юрійовичем. Пане Володимир, прошу, задавайте запитання.
Доброго дня, Сергій Юрійович.
Доброго дня.
Ну, щоб не гаяти час, хотілося б дізнатися вашу думку і дійсно, як там у вас справи стосовно вашої попередньої діяльності, я маю на увазі, ви були, у вас було декілька фірм, цікаве, цікаве, ваша юридична фірма, якою ви були, надавали адвокатські послуги. А саме, в чому цікавість? Як зрозуміти і як ви поясните, що тоді, коли подавали свою кандидатуру на суддю Верховного суду, ви вказували вартість корпоративних прав іншу, тобто сто тисяч, а зараз нам показали тисячу гривень. Це скільки раз менше, і ви це вважаєте доброчесно чи, чи ні?
Щодо, я прошу конкретизувати, щодо якої фірми, оскільки було декілька.
Я ж сказав, що декілька, але цікава одна, адвокатська, яку ви продали за тисячу гривень. А декларували раніше сто тисяч.
Це дійсно, відповідно до статуту адвокатського бюро «Бурлакові партнери» було е, при створенні визначено розмір статутного капіталу сто тисяч гривень. Разом з тим, е, статутний капітал не був, не був сформований. І оскільки закон про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців передбачає одну з підстав припинення е, корпоративних прав – це укладення договору купівлі-продажу. Тому за одну тисячу гривень е, був, був укладений договір купівлі-продажу частки статутного капіталу. Ціна визначалась у зв'язку з тим, що е,
Сергій Юрійович, якщо можна, не так швидко, тому що перекладач не встигає за вами. Трошки повільніше.
добре.
Тобто це було сто тисяч розмір статутного капіталу, визначеного у статутних документах. Під час діяльності статутний капітал ні грошима, ні будь-яким майном не формувався.
Я вибачу, я вибачаюсь, я ж хотів почути від вас не це. Це є доброчесним чи ні, що ви два роки тому е, зазначали сто тисяч, коли хотіли суддю стати Верховного, а зараз нам вказуєте тисячу. В зв'язку з цим, я не пам'ятаю, щоб така велика інфляція була, щоб ще що. Е, чому це як розцінювати нам? Е, ви помилилися чи неправду сказали?
Я не помилився, оскільки в декларації визначала вартість частки. Вартість частки визначається відповідно до статутних документів і відомості до державного реєстру. Вона відповідно до статутних документів і відомості державного реєстру складає сто тисяч гривень. А продаж вже в іншому розділі за декларацією за дев'ятнадцятий рік, розмір доходу, отриманого від продажу корпоративних прав номінальною вартістю сто тисяч, продаж був здійснений за одну тисячу гривень, оскільки він не був сформований. Тому вважаю, що дійсно такі дії є доброчесними.
Гаразд, скажіть, будь ласка, ви були засновником декількох е, установ е, громадянських. Ви зараз всюди вийшли чи ні? Чи ще є засновником в якоїсь?
Ні, я вийшов з усіх громадських організацій, зокрема, це була громадська організація «Народні ініціативи». У своїх поясненнях я,
Я ж не, я, я вибачаюсь, я не питаю, які, я питаю, за всіх ви вийшли, ви там, да, це ми перелік будемо довго робити.
я вийшов з усіх, крім некомерційної організації Асоціації адвокатів України, в якій я призупинив членство, оскільки набув статусу судді Верховного суду.
Тобто і діяльність там не проводити, не приймати участь. Не в зборах, не в чому.
Ні. Ні.
І в зборах не приймали участь за цей час.
Не приймаю.
Гаразд, цікава ваша діяльність стосовно громадської, як ви кажете, установи, це
Організації. Громадська
організація, я вибачаюсь. Це там, де хазяїном Фельдман. А Фельдман, ми знаємо, був в партії О П Ж, і ви активну участь приймали.
по захисту його комерційних інтересів, приймали участь у судових засіданнях. І я не бачу, щоб ви відобразили, а за які, за спасибо ви там приймали участь, чи за якусь оплату.
Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року між мною і Фельдманом Олександром Борисовичем був укладений договір про надання адвокатських послуг. І цей дохід відображений у деклараціях фізичної особи підприємця за сімнадцятий, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий роки.
А які у вас, я зрозумів, ну ми ж про це і кажемо, ми як факт це знаємо.
Більш
Я ж декілька інших питання задав. Зрозумів, що ви задекларували це те, що заробили за цей час. Скажіть, будь ласка, а які відносини у вас були з Фельдманом і є на теперішній час з Фельдманом?
на той час, коли ми, я надавав адвокатські послуги відносини як адвоката і клієнта, більш того, я надавав послуги і його дружині, і його сину, тобто виступав як, ну, певним адвокатом, сімейним адвокатом. І більш, ну, тобто відносини між клієнтом та адвокатом.
А зараз які відносини з сім'єю Фельдмана?
Оскільки договір про надання адвокатських послуг був взаємною згодою розірваний у початку дві тисячі дев'ятнадцятого року, жодних відносин зараз не підтримую.
До майна давайте перейдемо. Ви задекларували два коштовних подарунка. Один від батька, один від у вигляді картини від своєї знайомої. Від батька ви задекларували коштовну якусь історичну книгу.
Від тестя.
Ще раз?
Від тестя, не від батька.
А, від тестя? Я вибачаюсь. Скажіть, будь ласка, а тесть коли придбав вам подарунок? На попередньому е, якомусь події вашого там дня народження, чи ще що, чи коли?
Ну, попередньо. Я можу продемонструвати дану книгу.
Я, я почув вашу відповідь попередньо.
Да.
В зв'язку з цим, в зв'язку з цим виникає наступне питання.
Попередньо.
А де він грошей стільки взяв на цей подарунок і скільки він коштує? Тому що ми дивилися по інтернету, досить такий розбіг великий від десяти сотень до декілька тисяч сотень доларів.
Я надавав відповідь, ну, з, з, в мене інші дані у своїй відповіді я надав, яку на, на запит.
Я ж не кажу, я перебиваю вас, я вибачаюсь. Я ж не кажу, що ви дали таку відповідь. Я кажу, що ми подивилися в інтернеті і побачили е, таку вартість цього подарунка. Тому хотілося б уточні-, уточнити питання і почути, що на самому, на самій справі.
Тесть займається фермерством, починається з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. За скільки він придбавав даний предмет, мені невідомо. І з етичних міркувань я, ну, не цікавився вартість подарунку.
Ну, якщо вам невідома вартість подарунку, нащо ви її декларували?
Справа в тому, що ну, мій досвід суддівський подання декларації на той час, коли я розпочав декларувати, був, не було у мене досвіду, оскільки це за книга видана у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, то вона за моїми мистецтвознавчими знаннями, які ну, там у мене як у звичайної людини є, вона відноситься до антикварної книги. Тому, не, не знаючи її вартість, я на всяк випадок її декларував. Те ж стосується і картини, яка була подарована Валентиною Самойлік мені. Оскільки я не знав вартості, а оскільки це відноситься до предмету мистецтва, тому я вирішив краще задекларувати цей, цей вид майна, ніж не декларувати.
Зрозуміло. А знову ж таки, таке ж саме питання, нащо ви картину декларували, якщо ви не знаєте її вартість? Вартості?
Ну, справа в тому, що коли я готувався на конкурсі, подавав відповідні документи, я вивчав, ну і, звісно, і законодавство, і практику декларування, і багато осіб, які незалежно від її оцінки, це оцінювалось чи ні, я вважав за необхідне все ж задекларувати картину, оскільки вона донос-, відноситься до образотворчого мистецтва, і на про всяк випадок все ж задекларувати.
Ну, я вибачаюсь, тоді все б інше ви декларували. Все одно не знаєте вартості. Ну, це так, ремарк, ремарочка.
Перепрошую.
Мені особисто не зрозуміло, нащо, якщо е, що там далі, ви на всякий випадок, так, ви як сказали.
Так.
А по майну, по квартирі, яким чином, нагадайте, де ви мешкаєте, з ким ви там мешкаєте, яким чином вона вам дісталася?
Зараз?
Так, зараз.
Зараз ми, я, дружина і діти проживаємо в Києві за адресою Ломоносова п'ятдесят два дроб три, квартира двісті дванадцять, яку ми орендуємо.
А особисто є?
Особисто в місті Києві є, але вона без, без ремонту, тому ну, непридатна для проживання, в стані від забудовника.
З якого, з як, з якого року у вас ця квартира особиста і якої площі?
сто вісімдесят вісім квадратних метрів з двадцятого року.
Тобто два роки, так? А по якій адресі я прослухав? Ви казали?
Яка знаходиться у власності?
Так.
Ломоносова шістдесят дроб п'ять, квартира двісті двадцять. Вона ну, у дворі навпроти, де ми зараз проживаємо.
А біля неї є паркомісце, ні? Є у вас там паркомісце?
Є підземний паркінг, але не, не, не придбавали. Машину паркуємо на стоянці біля е, квартири.
Я мав на увазі особисто у вас, а не дом чи там ще десь, який таке інше.
Ні, ні, в нас немає.
Ми ж кажемо про вас і питаємось про вас. Скажіть, будь ласка, а скільки у вас дітей?
Двоє, хлопчик і дівчинка.
А вік який у них?
Хлопчик сім років, донька тринадцять.
Це у вас що, другий брак чи що?
Ну, це другий брак, але це діти від, ну, від моєї дружини.
Ні, це я бачу на ваш вік, тому виникло таке питання. Вік дітей дуже молодий, тому і виникло таке питання. Це без образ. А від першого браку дорослі діти?
Немає дітей від першого шлюбу.
А жінка чим займається?
Зараз вона помічник, бухгалтер, експерт у аудиторській компанії «Кроу Україна».
Зрозуміло. Дякую. У мене поки немає питань.
Сер Антоні, прошу, задавайте запитання.
Uh, just to understand,
Хочу просто зрозуміти краще
the uh,
ситуацію з е, статутним капіталом.
you said that the charter
Ви сказали, що статутний капітал е, становив сто тисяч гривень номінально.
Номінальна вартість, так, да.
Будь ласка, поясніть мені, як особі ззовні, що це означає?
Е, Формування, е, закон про державну реєстрацію юридичних осіб передбачає обов'язкове зазначення розмір статутного капіталу, за рахунок якого буде забезпечуватись господарська діяльність е, адвокатського бюро. Е, Тому, оскільки я планував там, ну, в той час, коли створював, реєстрував, розвивати дану діяльність і з отриманих доходів формувати статутний капітал, тому визначалась номінальна вартість статутного капіталу сто тисяч гривень, але це не, не сплачений, тобто він не сформований.
So was was the hundred thousand?
Отож, сто тисяч гривень колись було внесено на рахунок статутного капіталу чи ні?
Ні, ні.
Uh, I mean, try.
Маю на увазі, е, допоможіть нам розібратися, які не є громадянами України, краще розібратися в ситуації. Якщо ви е, е, купуєте е, акцію, це номінальна вартість, це, але це навіть не те, тому що ви сказали, що ці гроші ніколи не е, сплачувалися.
Е, Є, є різниця у е, порядку випуску акцій і порядку формування статутного капіталу господарського товариства. Перед формуванням і випуском акцій, емісією акцій, її вартість має бути сплачена. Тобто статутний капітал акціонерного товариства має бути сформований, і лише після цього акції випускаються в цивільний оборот. У господарських товариствах, відповідно до Господарського кодексу, закону про господарське товариство, статутний капітал може бути сформований протягом року. Тобто законом визначається певний час, протягом якого особа може сформувати статутний капітал, а може сформувати одразу, ну, з його створення. Я вибрав інший шлях, я вибрав спочатку не формувати грошима або майном статутний капітал і розтягнути цей процес на певний визнач... ну, на певний час, плануючи це тим, щоб отримувати кошти як дохід адвокатського бюро і вносити його до статутного капіталу. Тому на час на створення статутний капітал ні грошима, ні майном не формувався, а на, і також не, не був сформований на час укладення договору купівлі-продажу е, частки у статутному капіталі. Тому номінально за документами е, розмір статутного капіталу сто тисяч гривень, але він не наповнений, тобто нуль.
So when, when you sold,
Отож, коли ви продали, ви говорите, що коли належна вартість це становила одну тисячу гривень, дійсна вартість. Це те, що ви отримали, так?
Дійсно, те, що я отримав за договором і з чого я сплатив податки.
thank you very much. I've got no more questions.
Гаразд, дуже дякую, у мене більше немає запитань.
Пане Володимир, прошу, задавайте запитання.
Фух, Сергій Юрійович, що фух, ну, чесно кажучи, я вимушений друге, двічі сказати, що ви кажете неправду. Ми всі тут юристи і е, трошки щось розуміємо, що я маю на увазі. На моє питання, що з цією фірмою юридичною, ви відповіли, що я отримав частку від продажі цієї фірми. По нашим даним, цю фірму продали ви, і вона закрита. Тобто ви продали фірму, а не частку. Це суттєве. І я питав вас, сто тисяч ви відображали два роки тому назад, а зараз ти, за тисячу. Це ваша справа за скільки? Хоч за ноль. Ми за, не за це питаємо. Ми питаємо, де ви і коли правду кажете. Ось в чому річ. І ви зараз моєму колегі е, по е, раді відповіли неправду. І мені відповіли неправду. Ви не частку продали, ви продали фірму. Це перше. Третє. Я питав вас по майну, є ще чи немає?
Дайте відповідно, нехай відповість, так, кандидат.
Та він відповідав, що ще я хочу від нього.
З цього приводу, що можете відповісти?
Я перепрошую. Скажіть, будь ласка, назву компанії, відносно якої йде зараз ну, між нами розмова.
Де ви були адвокатом?
Я був адвокатом, я був адвокатом в адвокатському об'єднанні еф ел сі, де також був сформований статутний капітал, і я її продав за п'ять тисяч гривень частку у розмірі п'ятдесят відсотків статутного капіталу.
Як вона зветься? Я вибачаюсь, ну чому, чому дитячі питання зараз даєте?
Ще раз назву, назву.
Ви що, не знаєте, яку фірму ви декларували сто тисяч, а продали за тисячу? Ви це мені хочете сказати?
Ні, е, зовсім ні.
Яку ви декларували за сто тисяч, а продали за тисячу?
Володимир.
Зараз я
А,
Зараз я скажу, будь ласка.
вам скажу.
скажіть назву, то це, назвіть назву фірми. Як?
Адвокат Ткаченка, що?
Бурлаков і партнери. Бурлаков і партнери, так?
Так.
Ні, не Ткаченко, а Тарасенко.
Бурлакові партнери, так.
Бурлакові партнери на
Бурлакові партнери.
Так, адвокатське бюро «Бурлакові партнери».
Я про це і кажу, що ви прикидуєтесь?
Мені належала частка.
Прикидаєте.
Я відповідно договору купівлі-продажу, я надавав вам документи, відповідь частку. Розмір частки становив сто відсотків статутного капіталу. Набувачем був Тарасенко Ігор, по батькові не пам'ятаю. Після укладення договору купівлі-продажу він дійсно зареєстрував, подав заяву і він став учасником даного адвокатського об'єднання, навіть він поміняв назву даного адвокатського об'єднання.
Скажіть, будь ласка, вона... Я про це і кажу, що вона ліквідована, ця е, установа.
Ні, не
Її немає, ні назви, нічого.
організацію.
це ж об'єд... адвокатське об'єднання.
Ну, я відчужив, я не маю жодного відношення вже до даної компанії, коли уклав договір купівлі-продажу.
Та я ж не кажу, що зараз ви маєте яку, якесь відносини. Я кажу, що два роки одні, одні дані ви даєте, зараз нам інші. Ось про що я кажу.
Чи ще є питання членів Етичної ради до кандидата?
У мене немає.
Інших немає. За такі обставини вам надається заключна промова. Прошу.
А, я вибачаю, ще в мене питання.
Є?
Я, я, я вибачаю, забувся.
Прошу, ще, ще зараз ще одне питання має члени Етичної ради.
Е, у нас тут повідомлення е, прийшло теж від такої ж організації, як ви створювали. І цікаве питання їх цікаве. Ну і нас, ми б хотіли би почути від вас відповідь. Був такий факт, що ваша матір в сімнадцятому році виїхала до Туреччини, перебувала там двісті днів, а повернулася через Російську Федерацію. Питання, так де ж вона була? В Туреччині чи в Російській Федерації?
Ця інформація, яка повідомлена, є неправдивою. У поясненнях від дванадцятого липня я надав копію закордонного паспорта матері. Вона дійсно у сімнадцятому році виїхала до Туреччини, була там дванадцять днів. Вона виїжджала з міста Київ, і місто Київ повернулася.
Відкіля? Відкіля?
З Туреччини. Є відповідно через аеропорт Бориспіль.
Зрозумів. Зрозумів.
Дійсно, у вісімнадцятому році вона їздила до Російської Федерації, ну, мені здається, на пару, на пару днів, але всі ці твердження це не є неправдою. Відповідно, до дванадцятого липня я надав.
Сергій, Сергій Юрійович, я вибачаюсь, я перебиваю. Ви так відповідаєте, що потім скажете, а я мав на увазі. Я ж у вас просив, вона була з Російської Федерації прибула, а ви кажете, вона прибула Бориспіль. Ну це гарно, так, вона в Київ чи в Україну прибула. А я питав вас, відкіля, Туреччини чи Росії?
Я сказав,
З Києва, а, прибула, вона з України, з Києва, повернулася в Україну в Київ після десяти днів відпочинку. З Туреччини.
Відкіля прибула?
З Туреччини.
Ще три, третій раз питаю.
До речі, до речі.
Сказав, Туреччина.
З Туреччини.
Дякую, дякую. Більш нема питань.
Вам надається, більше немає, так? У зв'язку може виникли ще питання в процесі відповіді членів Етичної ради. Немає запитань, так? Немає. Прошу, кандидат, вам надається заключна промова. Що бажаєте сказати?
Шановні члени Етичної ради, шановні колеги, я прошу сьогодні прийняти справедливо і виважене рішення. Зараз для судової системи є непрості часи, а за відомим висловом, непрості часи народжують сильних людей. Тому зараз Україна і положення судової системи, зокрема і вище формування Вищої кваліфікаційної комісії, формування Вищої ради правосуддя, воно допоможе відродити довіру до всієї судової влади. І той мій досвід викладацький, адвокатський, нетривалий час перебування на посаді судді Верховного суду, нетривалий, але дуже насичена моя робота у Раді суддів України дає мені впевненість в тому, що я гідно зможу виконувати роль члена Вищої ради правосуддя безсторонньо, сумлінно, впевнено і лише на благо України і українського народу. Прошу підтримати мою кандидатуру. Дякую.
Дякуємо. Прошу відновити трансляцію засідання.
Повернення до трансляції через три, два, один.
Етична рада закінчила проведення співбесіди з кандидатом на посаду члена Вищої ради правосуддя Бурлаковим Сергієм Юрійовичем. Обговорення, голосування та прийняття рішення Ради щодо відповідності Бурлакова Сергія Юрійовича як кандидата на посаду члена В Р П критеріїв професійної етики та доброчесності відбудеться на засіданні, про день та час якого будуть повідомлені додатково.